Вітаю, друзі! Середа, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко, і у Вінницькому ресторані через російську музику побилися військовий та працівники СБУ. Їх забрала швидка. Кого їх не повідомляється, але є таке повідомлення, є така ситуація, є така подія, і є навіть знайомі свідки цієї події. Але на сьогодні, що це відбулося вчора, здається. Це відбулося вчора, на сьогодні поки даних немає нічого, будемо слідкувати за цим. Знаєте, скоро вже третій рік війни, а у нас у Вінниці в ресторані звучить Владимирський Централ, і працівники СБУ це слухають. Є різні повідомлення, да, і різні висказання, що начебто це СБУ гуляло, і військовий зробив зауваження, і потім це пішло, або чи військовий напав на працівників ресторану, а СБУ захистило працівників ресторану. Ну, то також можливо, ну, і знаєте, все можливо було, а можливо навіть із-за цигарки виникла бійка, все можливо. Розслідування нема, тому ми не будемо судити. Сумно одне, друзі. Сумно одне. І ось я не буду, я не знаю, сумно одне. СБУ б'ється з військовими. Військовий б'ється з СБУ. Ось це сумно. Ось давайте просто подумаємо про це. Що це таке? Розумієте? Якщо це на предмет справи, хтось когось затримує, хтось кого ловить, хтось когось звинувачує, або ще щось, хтось від когось тікає. Так, згоден, тут все може бути. Але в ресторані такого бути не може. Такого бути не повинно. Ми звинувачуємо поліцію, що вони не можуть посадити, навіть якщо уявити, що військовий випив і відвести додому. То що казати за СБУ, яке б'ється з тим же військовим? Це військові підрозділи і те, і те. А ми мобілізовуємо. Та у нас повно тих, кого мобілізувати. А скільки у нас пенсіонерів 40-річних, 50-річних, які навчені. Ну, а ми мобілізовуємо айтішників, театралів, водіїв.
Ну, ось так, друзі. Але ми робимо свою справу, хоч це СБУ, хоч це хто до СБУ взагалі. Ось якщо не було питань, то затронемо, поговоримо про ці питання. Знову з'являється дуже багато питань. Я хочу подякувати всім, хто допомагає і всім, хто донатить. Вибачте, це буде трошечки, трошечки займе часу, але я не можу не подякувати, тому що ми робимо величезну справу. Я дякую за підтримку каналу, я дякую за підтримку військових, я дякую, що ми справжні українці. Я дякую Шевчук Ніні, Пономаренко Валентині, Олексієвій Олені, Колесніченка Надії, Бобровник Тетяни, Монобанк задонатила, Войтенка Євгенії, Рашевській Світлані, Соколенка Ніні, Саурміліх Роману, Монобанк, Блохіній Тетяни А-Банк, Кудіна Ніни, Оленич Андрію, Іванець Наталі, Грах Олені, Калабашкіної Валентині, Когуту Олександру, Шабановій Галини, Мятя Ширини, Борис Ярославу і Маслову Валерію на Монобанк. Величезне, друзі, вам подяка. Ви класні. Ви просто класні. Не от ті, що деруться і б'ються в ресторанах. Ні. Ви класні. Йдемо, друзі, далі. Йдемо, друзі, далі. Вчора, ви знаєте, вкид Ар'єва. Потім вкид, як кажуть, російський, начебто вийшов Залужний. Слухайте, ну тріпають Залужного, ну тріпають, слухай, ви ж шкоду наносите своєму. Я не розумію, що хочуть наші опозиціонери, що хочуть наші так звані патріоти, я не знаю, хоча ні один патріот не вийшов і не один представник Порошенковської партії, Порошенковської когорти не вийшов і не зробив заяву про те, що Фаріон обізвала Азов. Ну, я не хочу навіть про це, прочитайте. Вона наїхала на Азов, і вона сказала, що Азов це не українські військові, що це кацапи. Ну, і ніхто з Порошенка не зробив заяву. Ніхто. Вони розкачують. Чим гірше, чим більше, тим Порошенко лучше. Розумієте? Так от, після цих всіх вкидів вийшов Умеров, Рустам Умеров, що, ну, зробив заяву, да, щодо чергового інформаційного вкиду від одного з депутатів. У мене вже от напружує. Чому міністр оборони не називає прізвище депутатів? Чому? Одного з депутатів. Та не треба. Є той, хто зробив цю заяву. Далі. Деякі нечистоплотні політики. Назови, міністр оборони. Умеров, назови, хто ці нечистоплотні політики. Люди повинні знати.
Чому ж ви там цілуєтесь за шторами, а тут виходите і розповідаєте? Чи Чубаров і Джемільов не веліли? Ну так не можна. Рано чи пізно стільці розходяться. Не можна сидіти на двох, на трьох і вертіти, вибачте, задницею. Так от він каже, ну далі більш-менш нормально. Це нічим не краще того, що роблять російські пропагандисти. Та вони і є представниками Росії зараз в Україні. Що тут не розуміло? Ну мене це добиває. Чому так робить Умеров? Чому так робить СБУ, яке зараз не затримує? Ну давайте так. Між фейком про відставку Залужного Ар'єва, який, да, от Ар'єв кинув, і отим фейком, що Залужний закликає до вийти і скинути Зеленського, ну, кажуть, викинули росіяни. Ну, є зв'язок. Ну, тут зв'язок, ну не те, що там росіяни, а тут ні. Це робилося в одному місці. Це робилося одними й тими ж людьми. Це робилося одною і тою конторою. І це веде до капітуляції, щоб тут ми збурювали, щоб ми працювали, щоб виходив міністр оборони, не називав прізвища, да? Щоб виходив навіть Єрмак, не називав прізвища. Та прізвища називайте, називайте, хто це робить, хто зраджує Україну, хто гадить. Ну, знаєте, росіяни. Ні, я впевнений, що це робилось на Лютеранське в Києві. І те, і те. По завданню Російської Федерації. Все ж просто. Спочатку там люди Порошенка роблять вкид, що конфлікт є Зеленського і Залужного. Потім випадок, нещасний випадок, дійсно, гине помічник Залужного, і ці ж люди використовують це, як начебто це Зеленський вбив помічника Залужного. Да? Потім люди Порошенка роблять вкид, ну, що Залужний <laughs> закликає до повстання, да, до держперевороту. А потім виходить Порошенко і каже: ні-ні-ні, нам треба всім єднатися. Бо ворог України не я, не я, не я, і не ЄС, і не Іра Геращенко, і не Юра Луценко, і не Береза там, і не Лапін, і не всі оці чмоні. А ворог України Росія. Так, Росія. А ви є Росія. А це і є Росія в Україні. І чомусь в цей час от СБУ влаштовує бійки в ресторанах за Володимирський Централ, як пишуть. А ось цього нічого не бачить, а ось цього нічого нема. Ну, друзі, я не знаю, куди ми йдемо. І до чого ми можемо так прийти. Це добре, що арештовують зрадників, це добре, що колаборантів, навідників. Але це я, простий Проста людина, можу сказати, хто зрадник у Великій Новосілці і в районі, хто навідник був, хто працював на Росію і працює на Росію. Це я можу сказати. А далі я не можу, я просто в мене, та в мене й там повноважень нема, але я можу це сказати. І більшість українців може це сказати, хто де є що. А ось займіться цим. Чи що? Чи що, щось мішає поганому танцору? Займіться ними. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.